Друзі, всім привіт і далі продовжу виконувати завдання в Варкрафті, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і також, якщо є можливість допомогти розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання приводящее в, приводящее в сознание зелье.
Балада Шималанори. Не сворачивай со своего пути.
Нажимаємо прийняти. І погнали, коротше, виконувати це завдання. Сідаємо на свого коня. Друзі, відкриваємо карту, дивимося по карті, куди нам потрібно бігти. Нам потрібно в е, селище Транквіліон. Дивимося по карті і так біжимо здавати завдання. Е, суть така, потрібно тут взяти, ну, тут, де ми взяли завдання, і потрібно до другого ен пі сі віднести це завдання і все. Тобто, якби воно по факту не важке, просто пробіглися і все, і отримали опит, і все. Як бачите, ми вже, в принципі, і добігли до, до того, до того, до того ен пі сі, якого треба було здати завдання. Беремо це завдання, вибираємо, яке ми виконуємо, нажимаємо кнопку «Завершити» і все. Завдання ми виконали. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного вечора, всім пока.